Вітаю всіх! Ви знаєте, я дуже довго не могла підступитися до теми Володимира Олександровича Зеленського. От я, мені казалось, що ну, не, не можна е, на нього робити розклади. Щось мене не допускало. Сьогодні я проснулася з, ви знаєте, увереністю, що це треба зробити, що я й роблю. Карта енергії Володимира, його потенціал, його оточення, скриті фактори, які, які йому невідомі, що йому мішає, що йому допомагає, і підказка від карт. Карта енергії. Ну, воїн, який в путі, паж жезлов, огонь. Він готовий йти вперед, він готовий завойовувати, він готовий до продвіження вперед. Карта огня, діяти, він на вірному шляху, і він йде вперед. Кстати, карта иностранца, путешественника. Я так розумію, що він дивиться в сторону Росії і дойде до Москви. Так, його потенціал. Ну, потенціал його не дуже вже. Людина виснажена, людина, звичайно, не спить ночами. Людина постійно думає, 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 думає. Ну, це навіть не дивно, що карта така. Перебуваючи в такому стані, відповідаючи за країну, за фронт. Ой, не дивно, що така карта випала. Безсонні ночі і думки. Його оточення. Ну, його оточення. Немає слів. Його оточення може розрушити все. І розвалити все, що він хоче, чого він хоче добитися і чого він уже добився. Я навіть просто убита і розстроєна. Так, скриті фактори. Вибор. Він буде стояти перед якимось глобальним вибором. Або, або. Що ж це буде за вибір? Що це буде за вибір? Або бути жертвою, або діяти і летіти вперед. Я думаю, що дуже-дуже його будуть склоняти до того, щоб ми таки пішли на переговори, на якісь уступки. І от він буде в ближайший час. Це я загадала до Нового року його енергетика і його события. Які, який вибір стоятиме? Або прочувствувати себе жертвою, все зупинити і установити статус-кво, або е, скакати і е, рубати голови до кінця. Це йому ще невідомо. Що йому мішає? Йому мішає розбите серце. Я думаю, що дуже багато предателів в його оточенні, дуже багато людей, які йому це серце розбивають. Дуже він емоці... емоційний, він все пропускає через своє серце. І я навіть в цьому не сумнівалася. Що йому допомагає? Йому допомагає любов. Король кубків, людина з відкритим серцем, з любов'ю.
Його це спасає, його це допомагає. Він не ожесточився, він не став ненависником. Він остався людяним, що йому притаманно було з, з перших днів, як він прийшов президентом. Е, людяним, відкритим, добрим, який всіх жаліє, який хоче, щоб всім було добре. Так, підказочка від карт. Він маг. Карти говорять, все в твоїх руках, ти зможеш все. Твій потенціал дуже високий. Як ти захочеш, так і буде. Починай, дій. Небо з тобою, всі стихії тобі, під тобою підкорені. Ну, дуже часто випадає маг для таких людей. І навіть колись в розкладі, по-моєму, для Гордона чи для Порошенка, я вже не пам'ятаю, йому теж випало, що він маг, що його енергетика маг. Візьму ще одну підсказку, його потенціал. Його потенціал більше радості, він дуже все пропускає через своє серце, і тому ці безсонні ночі його втомлюють. Звичайно, він у нас завжди втомлений, виглядає іноді дуже вже замученим. Його оточення – це просто, це просто якийсь капець. Прям мене, це, мене це, ця позиція добила. Добила. Ну, я думаю, що він сильний і він все витримає. Все їм грошей мало, все їм мало. От такий розклад.